Знаєте, що я замовила? Я теж не знаю. Ммм, обожнюю. Помідорчики. Знаєте, що я замовила? Я теж не знаю. Але оцей супчик і оце, я не знаю, що це редька, корінь якийсь, я просто його обожнюю. І їх можна підходити і брати безлімітно. А ще я взяла собі прям каву-каву, прям американо. Таке воно хороше, знаєте, щоб пробудитися. Хочеться, звісно, фільтра якогось смачного. Але, але... Так, я зараз скажу, скільки я на це витратила. Поїсти тут, ну, в столовці не дуже дорого виходить, напевно. Зараз. На каву я витратила е, нуль дев'яносто сім, а на їжу два шістдесят чотири. Що тут в їжі, я не знаю. Якийсь е, курка, рис, е, водорості. Я сподіваюся, що воно не гостре, бо я замовляла там все корейською, там взагалі нічого немає. Е, нема перекладу, тож I have no idea. Ну, хоч редька буде точно не гостра. Ммм, обожнюю. Я нарешті знайшла цей магазин з мерчем цього університету. Залишила свою каву тут. Зараз подивимось, що тут є, мені дуже цікаво. Я хотіла, хотіла сюди попасти, знайти цей магазин, бо я бачила дуже багато в Тіктоці його, але не розуміла, з якої сторони цього main building у він знаходиться, і нарешті знайшла. Буду зараз ще Тікток знімати. Може, який ніколи не вийде.
Невеличкий огляд мого building у, де в мене будуть проходити всі лекції. От тут такий lounge прикольний, можна посидіти, попрацювати з восьмої до двадцять першої. Також тут одразу є магазин, де можна купити щось поїсти, і отут одразу поїсти можна. Така кафетерія. В цілому зайти спочатку, взяти собі каву. Може не каву, а може щось інше, може якийсь просто напій. Хочу по максимуму все пробувати, що тут є. І, напевно, що трошки повчитись. Спробувати повчитись, бо мені насправді не хочеться. Мені сьогодні було достатньо, у мене розболілась голова. Дивіться, хто розуміє, що тут написано. Бо я поки що нічого не розумію. Треба буде сфоткати і перекласти. Ну, push. А, не той push. Це ось цей push. Ні, не той push. О, ні, той push можна. На вулиці стало дуже спекотно, тому я взяла собі просто огромніший, там не було опцій оцих пачок, вони були тільки великі, тому мені прийшлося взяти великий стакан. І я хотіла спробувати цей hazelnut coffee ще з strawberry milk. Ну, так само, як і з banana milk, смачно, пойдет.
Взагалі, присіла вам розказати. Хто не знав, мій університет відправив мене на вивчення корейської мови, level beginner. У нас не було вибору. Отакі от книжки нам треба для цього. Вони такі, знаєте, модненькі. От це от прям я в блокноті у себе. Отако все понаписувала. Хто знає корейську, давайте не сміятися з мене. Ну, було цікаво, але під кінець вже важко, коли е, вчитель не дуже розмовляє англійською мовою. Розуміти нульовому рівні рівню її корейську, ну це, давайте будемо відвертими, для мене було неможливо. Ну, типу, можна щось зрозуміти, але це важко. Тож на початку третьої години в мене просто мій мозок вже кипів. І так буде з понеділка по четвер, а ще потім ми будемо писати екзамен.
이 차 미션에서는 여러분이 지금 설명과 같이 Second left in three.
I know it sounds 내려가서 먹고 толку.
Молодець. День чотири заняття. Я вже просто, я не соображаю нічого. На третій день було важко. На четвертий день все. У нас break time до чотирнадцятої двадцять п'ять. Сьогодні отак от. Потім поїду за подарунками на Мйондон, тому що треба всім все подокупляти, щоб вже потім на цей Мйондон не їздити, бо мені набридло. Я була там вчора, але вчора я дуже е, мало чого встигла зробити по справам. І мені треба було бігти додому, тож я там була всього лише годину. Сьогодні в мене теж, е, сьогодні в мене теж є мітинг, але він закінчиться раніше, тобто мені не треба буде бігти додому. Я після шостої буду вільна, і я думаю, що якраз встигну з'їздити. А потім вже буду вдома відпочивати, бо я хочу піти і спробувати пральні машини тут постиратися. Треба постиратися, бо нову одежу купляти кожен раз – це не варіант, як я роблю.
Доброго ранку. Я вчора дуже пізно лягла. Знову. Я не можу звикнути до цього режиму. Все одно живу по британському часу, тож у нас зараз десята, я встала десь півгодинки тому. І то я, напевно, б ще спала, бо моя сусідка, вона почала збиратися на свої лекції, бо в неї ранкові лекції, а в мене afternoon lectures. От. Тому, як ви бачите, я вже живу не сама. Вона з Китаю, така вона смішна. Спілкуватися важкувато, бо вона англійську не дуже знає. І я просто питаю англійською через перекладач, а вона тоді відповідає мені щось. Але дуже коротко, там, типу, так, ні, little bit, maybe, щось таке. Тому коли я її спитала, звідки вона, вона мені, мені сказала, що вона з Китаю, а потім вона мене запитала, а ти звідки? Я сказала, я з України. Кажу, ти знаєш, де це? Вона така, е, е, yes! І я щось сумніваюся, що вона знає. Зараз буду собі якусь масочку робити. Мені здається, мені зробити треба оцю. Все, що я роблю, це я їм. І насправді зараз вже п'ята година дня, у мене типу сніданок, обід. Тому що я брала тільки каву в Старбаксі, і то то була не кава, то щось непонятно, що було. Щось солодке, коротше. І мочі маленьке з'їла.
От це був мій сніданок, тепер їм по-нормальному. Якусь гостру штуку в тісті. Тут е, м'ясо є всередині. І я ще собі взяла помідорчики, бо, блін, я тут не можу знайти ніякої е, нормальної фасованої, типу, клітковини іншої. Тому я не знаю, помідори замінять мені це чи ні. Я, я, я подумала, що так, тому, тому взяла в convenience store просто помідорки собі. Щоб не їсти всякі тільки булочки, пирожки і солодкі напої. Я, до речі, вже звикаю до е, температури, тому що спочатку мені було дуже спекотно, а зараз я можу в штанах ходити, і я така, я типу в шокі. Всі ті люди, вони просто приходять, щоб пофоткати цей кампус, тому що він вважається дуже красивим. Ще я хотіла би сходити е, в інший університет, який знаходиться тут неподалеку. Це Yonsei University, напевно, хто колись, напевно, цікавився е, або там вступом до Кореї, або щось таким, то ви бачили його кампус, і він знаходиться буквально в сусідньому районі. От, дуже красивий, хотілося б туди теж сходити колись. Ось зараз вам засніму, як красиво реально виглядає це все. І тут всього є на кампусі. Просто магазини зі всім, навіть аптека. Он ще якась кафешка, яку я не бачила. Зараз хочу подивитися, що там. Блін, я не здивуюсь, якщо це кінотеатр. Це якийсь артхаус. Але все одно, блін, ну, ну, ну я, я, я. Ой, боже, там навіть скалолазання є, подивіться. Зараз. Ви бачите це? Яка краса, і це коштувало всього лише чотири фунти. Ну, от. Подивіться на цю порцію. Нарешті я буду їсти овочі. Тут сьогодні прям а, в цьому нашому convenience store, який на- знаходиться на кампусі, а, прям завезли купу всяких донатів. Я пробувала отакий мені, або рожевий, я вже не пам'ятаю. Дуже сподобались. Хотіла ще інші якраз спробувати, їх привезли. Що таке пробувала, мені було погано від нього.
Ну, я думаю, що це було від нього. Але я б хотіла ще таке попробувати. Ми поїдемо на бейсбольну е, гру, тому я хотіла одразу тут взяти собі якийсь, може, кібімпап. Ладно, я ще походжу, я не знаю, що насправді я хочу. Або, може, реально спробувати кібімпап, бо я жодного разу ще не пробувала їх. Є ще така штука. Не моя тема. Вообще, в принципі, я, я не дуже таке прям люблю. Але, але можна взяти на раз. Хочеться вже нормальної їжі. Мені так хочеться мор- моркви, насправді, або якогось сельдерею. Взагалі, я не планувала в цьому convenience store нічого купляти. Я хотіла поповнити собі е, пральну машину, е, тому що хочу попратися вже. Тиждень пройшов, ну як це пора. Ось таки вибрала. Я сподіваюся, що він з тюною. Але не факт. Я нічого не перекладаю, просто беру наугад те, що мені подобається. Як це взагалі працює? Я типу, блін, я не розумію. Scan Q R код. А, от, Money. Money Convenience Store. Мені треба поповнити на... Ага. Ну, давайте на десять тисяч вон. Я зараз попрошу, щоб мені це зробили. Поки що треба ще щось подивитись, бо я думаю, що я буду голодна. Яйця, яйця хочу. Ось вони їх одразу так продають вареними. Кожного дня щось нове пробувати, але щось я, ну, якось не дуже прям пробую нове. Тому що реально жарко. У нас перерва. Що можу сказати? Це важко. Познайомилася з американкою, яка зі мною стоїть. Хороша така дівчинка, вона теж перший раз танцює кей-поп і теж feel a little bit embarrassed sometimes. In here, actually. Wow.
Again, again here.
Saturday morning, the sun pretty loud. My cat is burning out for love at first sight.
Я вже зустрілася зі своєю групою. Мені от видали мій ticket. Ось так він виглядає, це спонсоровано. І також, також це було взагалі неочікувано ланч chicken. Хочеться щось попити, але тут такі черги всюди, що я не хочу стояти, я краще свою водичку поп'ю і все. Ще чекати до початку входу, ну, десь тридцять хвилин, да. Тому я поки що посижу, порозглядаю людей. Я дізналася, що це буде йти три години. І пройшла година, мені отак. Не скажу, що мені дуже цікаво, всі оруть. Мені хочеться тиші, мені хочеться якось самою відпочивати.